Намалюємо сьогодні ряд зірок у Scratch. Подивимося, як це можна зробити. Ну, дивіться, у нас буде ось така п'ятикінцева зірка, і також у нас тут є ось контроль на відстань. Так? Тобто у нас тут є певний розмір, тобто від якого буде залежати сам розмір зірки. Тобто назвемо його А. Ось така буде відстань, прив'яжемося до неї. Так, і давайте, власне, запустимо Scratch. Так, дивіться, котика ми можемо залишити. Можете, власне, обрати спрайт інший, але я залишу котика. Так, підключити також потрібно бібліотеку, власне, олівець. Так, і також давайте, власне, виберемо тригер події, тобто події, коли натиснуто, у нас буде подія. І далі давайте, власне, будемо додавати, дивіться, нам треба очистити повністю все. Так, потім далі треба надати якийсь колір. Ну, давайте надамо будь-який спочатку. Так, треба задати розмір олівця. І також треба, власне, підняти олівець. Ми котика нашого трошки будемо зараз зміщувати. Давайте зараз зробимо, тобто перемістити треба його, власне, в координати. Дивіться, у нас буде, ну, нехай буде мінус двісті тридцять по іксу, так, і по y нуль. Змінимо його, перемістимо його трошки ось сюди до лівого краю, так, сцени. Давайте перемістимо. Так, і тепер також треба нам задати ще, створити дві змінних, тобто у нас буде змінна А, тобто це розмір самої зірочки. Так, створюємо змінну, змінна А. Так, і також змінна у нас буде I, тобто ми також будемо змінювати колір нашої зірочки, і нам також вона буде потрібна. Так, ну ми її трошки пізніше використаємо. Тепер дивіться, нам потрібно тут використати, надати змінні А, у нас буде, давайте надамо якесь значення, нехай буде, наприклад, п'ятнадцять. Надаємо значення. Так, і давайте також надамо значення I. Давайте зараз так, надати значення I, нехай буде нуль. Ось так, це буде ось така змінна. Так, і давайте тепер, власне, опустимо олівець. Тепер можна вже малювати. Ну, спочатку давайте просто зірочку намалюємо, звичайно, просто, просто не масив, а поки одну зірочку. Так, треба, власне, взяти, у нас буде, власне, керування. Так, і треба взяти цикл повторити. Зірочка п'ять кінців, тому п'ять разів повторюємо. Так, і тепер можна переміщатися. Дивіться, у нас буде рух. Так, і треба перемістити на, власне, А кроків. Так, і повернути треба нам також, власне, праворуч, повернути на сто сорок чотири градуси. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Так, бачите, у нас зірочка вже є, вона маленька, але вона вже є. Так, тепер потрібно, дивіться, нам все це, нам ще потрібно зовнішній цикл взяти. Так, і потрібно також, дивіться, оце все ми беремо, власне, в цикл.
Так, і давайте створимо ще, у нас тут є керування. Так, і шукаємо цикл, у нас є повторити до. Ось такий цикл. І оце все ми, власне, обгортаємо ось такий цикл. Дивіться, ми будемо повторювати до тих пір, поки у нас, наприклад, А не буде більше там значення, наприклад, шістдесят. Ми будемо створювати зірочка, зірочка у нас буде, власне, зростати потрошку. Так, і давайте, власне, виконаємо. У нас тут є оператори. Так, і оператор є у нас, наприклад, ось такий більше, так? Тобто, якщо у нас, наприклад, змінює, якщо у нас А більше, наприклад, шістдесяти, ставимо сюди. Так, дивіться, робимо ось таким чином. Ну і давайте також виведемо тут, наприклад, у нас буде говорити. Тобто все побудував зараз. Одну секунду, так, зараз напишемо тут. Так, все побудував. Все побудував, да? Ось таким чином. Так, ну, звісно, тут у нас поки зациклилося все, тому що ми нашу змінну А не змінюємо. Зараз ми також її змінимо, трошки пофіксимо. Так, давайте зараз тепер її будемо змінювати. Дивіться, коли ми зірочку повернули, треба тепер вибрати, власне, повернути в напрямку дев'яносто градусів. Тобто в процесі малювання у нас котик може, дивіться, займати різне положення. Давайте на всяк випадок зробимо, щоб коли зірочку відмалювали, щоб він у нас повертався завжди, тобто був у нас прямо дивився і дивився, власне, праворуч. Так, і тепер нам потрібно ще, власне, підняти олівець. Ми будемо переміщуватися, тому потрібно, власне, підняти олівець. Так, тепер нам ще потрібно зараз, так, змінити потрібно також, власне, зміну А. Змінити А, наприклад, ми хочемо її на, ну, давайте змінимо її, наприклад, на, будемо змінювати, наприклад, на п'ять. Так, і тепер треба вставити, тепер ще треба перемістити, власне, нашого кота трошки. Так, треба ще у нас команда перемістити. Так, переміщуємо, власне, на, будемо, власне, на, на сторону, на, на значення сторони, власне, на да, нашої, тобто на значення розміру зірочки. Так, беремо, власне, оператори. У нас буде тут, власне, прибавити. Так, і також ми ставимо сюди нашу змінну А. І також додаємо, наприклад, ми хочемо на чотири ще зміститися. Так, ну і в принципі тут все. Тобто у нас можна вже запускати. Так, ось так у нас код буде виглядати наш програмний. Ось так у нас виглядає. Давайте трошки зменшимо. Так, власне, ось так це буде виглядати. Ну, давайте спробуємо запустити, що у нас виходить. Подивимось. Так, бачите, ось таким чином. Так, у нас тут іде зміщення, так, змінити А. Так, дивіться, тут треба перемістити трошки ось сюди. Так, трошки отак перемістити. Так, давайте подивимось. Так, бачите, у нас іде малювання. Бачите, він побудував, тобто все у нас є. Ну і ще б також би дуже непогано, ще б також, щоб у нас котик говорив. Так, кожен раз, наприклад, скільки у нас буде зміна, тобто при кожному, власне, ітерації, при кожному малюванні зірочки, після кожного малювання, щоб він також і говорив розмір зірочки. Давайте також це зробимо. Дивіться, у нас буде тут говорити.
Так, і беремо також оператори. Оператор у нас буде, власне, з'єднати. Так, і тут пишемо, наприклад, у нас буде це змінна А. Так, змінна А дорівнює. Так, і вона буде також, давайте її просто будемо виводити. Ось так. І давайте зробимо затримочку невеличку також, дивіться, тут потрібно ще також зробити затримку. Давайте її зробимо, власне, дивіться, у нас є тут, власне, керування, і є тут чекати. Давайте чекати одну секунду. І давайте спробуємо, власне, це все запустити. Так, бачите, двадцять, двадцять п'ять, змінна А у нас змінюється, і поки вона тільки буде більше шістдесяти, у нас буде, власне, перериватися процес побудови. І, власне, дивіться, бачите, тільки більше шістдесяти, тільки більше шістдесяти п'яти, тобто шістдесяти, у нас, власне, переривається процес побудови. Так, тобто, дивіться, у нас, власне, <clears throat> буде процес побудови, власне, перерваний. Ось таким чином. Так, дивіться, ось це у нас виходить. Так, зірочки у нас є, будуються. Ще також би непогано було б, наприклад, наприклад, якщо у нас зірочка на парному місці, тобто у нас, наприклад, нуль, один, два, три і так далі, тобто перше значення нуль. Тобто у нас, наприклад, два, якщо ділиться на два націло, то це число парне, тобто ми перевіряємо, і давайте це зробимо також. Якщо парне число, ми одним будемо кольором, власне, зірочку малювати, якщо не парне, будемо замалювати, наприклад, іншим. Тобто ось таким чином <clears throat> будемо, власне, це використовувати. Ну, тут, бачите, поки у нас повторюємо, поки у нас А не буде більше шістдесяти п'яти. І ось таким чином, тобто більше, не, не, поки не буде більше шістдесяти, і, власне, тоді вже ми переходимо і, власне, виходимо з циклу і кажемо, що все побудував. Так? Тобто, дивіться, ось таким чином ми тут все побудували. Ось так. Так, ну тепер ще треба надати сюди, <clears throat> давайте надамо розгалуження сюди також. Так, витягнемо. Так, і в розгалуженні ми будемо ставити наступне. Будемо, власне, перевіряти. Дивіться, у нас потрібно також знайти, власне, остачу. Так, остачу від ділення, наприклад, у нас буде змінна i. Так, якщо змінна i, наприклад, на два ми ділимо. Якщо у нас остача нуль, то це <clears throat> означає, що у нас число парне. Якщо не нуль, то у нас число непарне. Так, давайте тут, власне, напишемо. Так, ставимо тут нуль. І сюди, власне, додаємо ось таким чином. Так, тепер дивіться, давайте, власне, будемо змінювати кольори. Наприклад, якщо число у нас парне, то нехай буде колір, наприклад, нехай буде тут, ну давайте оберемо, нехай буде синій ось такий. Якщо не парне, то нехай буде, наприклад, ось такий, який був. Тобто ось так. Так, і це треба поставити, дивіться, ми, власне, з циклу робимо це ось тут. Ну, можна тут поставити ось так. Так, і давайте будемо спробуємо, спробуємо, що у нас вийшло. Так, код такий у нас вийшов. Власне, в описі під відео ви можете потім знайти, я посилання залишу на код, тобто все ви можете, власне, подивитися.
Так, і давайте запустимо. Так, бачите, пішло, пішло. Так, пішло. Ага. А тепер же треба ще i задати. Ми ще не задали також, щоб воно у нас змінювалося. Ми надали значення нуль. І треба його також, власне, на одиничку збільшувати, поки у нас це не працює. Давайте, власне, збільшимо. Дивіться, у нас також є змінити i. Можемо поставити, наприклад, ось сюди. Змінити i. Дивіться, ставимо сюди, власне, так, на одиничку змінюємо. Так, і давайте перезапустимо. Так, бачите, пішло, у нас малюється. Тобто те, що у нас, власне, якщо парне, то у нас синє, якщо не парне, то у нас, бачите, інше. Наприклад, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Да? Тобто дев'ять зірочок. Дивіться, якщо тут поставлю, наприклад, не шістдесят, а сорок поставлю, буде у нас цикл перериватися раніше. Тобто буде намальовано менше зірочок. Тобто, бачите, сорок п'ять у нас остання. Тобто, <clears throat> можна, наприклад, вибрати, що більше дорівнює сорока. Тобто ми тут, наприклад, більше сорока, можна вибрати більше дорівнює. Тобто також, так, наприклад, ну, нехай буде більше сорока. Дивіться, зірочок у нас стільки. Якщо ми, наприклад, робимо менше, можемо зробити тут, наприклад, можна зробити п'ятдесят. Запускаємо. двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Ну і коли більше один раз у нас виконалося, бачите, п'ятдесят п'ять і далі вже не йде. Бачите, ось таким чином. Ось так виглядає у нас програмний код. Так, ось так це виглядає. Так, все у нас працює, в принципі, як потрібно. Код я залишу, власне, в описі під відео. Ви зможете подивитися його так, ось так він виглядає. Давайте ще раз пройдемося. Тобто ось тут ми робимо так, ага. Давайте зараз так, ось сюди. Так, перетягнемо знову. Так, запустимо. <clears throat> Так, ось так у нас все малюється. Ось так це виглядає. Бачите, все побудував, залишається. Бачите, у нас є масив зірочок. Ну і давайте пройдемося. Дивіться, очищаємо все, надаємо колір якийсь, задаємо розмір олівця, нехай буде одиничка, можете більше задати. Переміщуємося ліворуч ось сюди. Надаємо значення А, наприклад, п'ятнадцять. Значення I надаємо нуль. Дивіться, можете, можемо надати, наприклад, десять. Давайте подивимося, зірочки будуть трошки менше. Пішло. Пішло, пішло, пішло. Так, і ось так. Ось так. Можна задавати. Бачите, тобто ви можете, в принципі, контролювати процес. Також ми тут шукаємо, власне, остачу від ділення. Бачите, тобто на два. Якщо у нас остача нуль, тобто якщо ділиться число націло на два, то воно, значить, парне. Якщо ні, то воно не парне. Ну і тут у нас повне розгалуження, надаємо просто колір олівцю різний, опускаємо олівець, малюємо зірочку, повертаємо в напрямку дев'яносто градусів, щоб кіт стояв ось в такому положенні. І також переміщуємо на <clears throat> певну кількість кроків, тобто щоб у нас були відстані між зірочками певні.
Також треба, власне, змінити, змінюємо потім А, ми, власне, додаємо, скажімо так, розмір сторони, тобто нашої, тобто нашого розмір зірочки збільшуємо. Також <clears throat> збільшуємо змінну I на одиничку, тобто яка буде у нас відповідати, власне, за колір. Тобто може бути парне число, може не парне, і в залежності від того ми будемо, власне, заливати тим чи іншим кольором, будемо, власне, розфарбовувати наші зірочки. Ну і також <clears throat> тут говоримо, власне, скільки у нас значення I. Чекаємо одну секунду, щоб показати, що, ну, щоб був процес малювання видний також. Ну, давайте ще тут поставимо також чекати одну секунду, щоб у нас було видно. І давайте поставимо ще, наприклад, задати розмір олівця, нехай буде, наприклад, трієчка поставимо. Давайте подивимось. Можна задати трошки буде товще, бачите, малювати. Ось так, ось так. Можна, власне, гратися з розмірами, тобто, в принципі, тут на ваш смак. В принципі, як вам більше подобається. Можна задати, дивіться, тут, наприклад, задаємо сімдесят. Так, і давайте також подивимося, що у нас змінюється. Тобто у нас буде більше зірочок. У нас котик, бачите, переходить. Тобто ми вивчили, бачите, цикли. Також, тобто цикли з лічильником вивчили. Також ми вивчили тут цикли, власне, з... <clears throat> Так, ну тут, бачите, просто вже йде переповнення, тобто сімдесят багато, можна поставити, наприклад, на п'ятдесят п'ять. Так, ну ось так. І також можете регулювати, можете, власне, гратися з цими параметрами. Можна ще зробити, наприклад, вводити з клавіатури також їх. Тобто, як ми раніше, в принципі, робили за допомогою ось такої команди, так, тобто запитати і відповідь отримати, так. Ось так це виглядає. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.